Слухайте, коротше, чорновик історії, е, невідомий блогер пали тему. Знаєте, де консульство? Там, ну, типа, блядь, у Львові, польське консульство.
Консулят Генеральний Rzeczypospolitej Польщі.
Шариш? Ну, типа, там, біля Стрийського парку, там поруч, там паркова, блядь, коротше, вулиця.
Біля головного входу.
Та, і, значить, е, цього ж, е, того не було корпусу, поняв, типу, був, був старий, старий будинок колись. Ну, я тобі розказую про двадцять років тому назад.
Ну, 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 ну.
двадцять років тому назад, що була історія.
Я тебе чую, не треба повторяти.
Тому, якби, типу, я ще міг вам багато, блядь, розказати там про Раксовик, про вокзальний, коротше, там і так далі.
Ого.
А розказую, коротше, про цей, значить, консулят. Значить, був такий час, був такий час, тіктокери, коротше, пальні тему, що е, в Польщу вообще виїхати, що Польща не була в Євросоюзі, це, прикинь, це було до дві тисячі другого року, тому що мене мусора в Іспанії крутили, я їм що розказував, що всі, типу, я поляк, і це було дві тисячі другий рік, а це ще було до того часу. Ну і, значить, там, там ну, уявімо, там дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий рік, десь так.
Ага, ага.
М? І, значить, там піздець, яка велика черга, блядь, стоїть біля того консуляту просто. Оцей будинок, блядь, і там черга, сука, я не знаю, до центру аж, типа, стоїть. І, і значить, братанчики, коротше, розумні, блядь, ми там, там кентушки, там було багато різних, поставили такі будки, знаєш, ті пересувні будинки.
Стрийська кім'я. Угу. Ага.
Е, для того, там робили всякі там заповнення анкет, фотографії, поняв, типа, прикол?
І що далі? Ну, ну, і що?
І, значить, мій братанчик підходить один, коротше, кентушка, бригадір нашого, типу, блядь, там закладу одного, е, підходить, каже, до...
Ага. Ага.
Хотів поставити там будку.
Угу.
Поняв? А це, типа, Галицький, блядь, той район аж був. Е, колись, я не знаю зараз скільки.
Я понял. Угу.
Коротше, підканує до, каже, я хочу поставити тут свою будку. Треба дозвіл йому отримати в Галицькій адміністрації, розумієш?
Я не знаю, на рекламу, на будку, блядь.
Типа, та, та, типа, на, на це установлення.
Оренду місця.
Він, коротше, підходить до цієї цьоці. А це було ще давним-давно, це, цього вже нема, блядь, вообще, ну, це вже я тому і розказую цю історію, якби. Я не знаю, хто там зараз командир. Значить, підканує, підходить до цієї цьоці і каже, слухай, цьоця, я хочу, дозвольте мені, будь ласка, встановити, типу, свою будку, типу, на розміщення реклами, тому що я хочу все офіційно, легально фотографувати, типу, людей, заповнювати анкети там і так далі.
Ага. Ага.
Тьотка йому каже, слухай, п'ятдесят доларів треба дати по-любому, по-любому п'ятдесят доларів, але слухай, яка там, типу, проблема? Оцей п'ятачок, де цей, ну, типу, шариш, де парк, типу, де ці, ті, ну, от польський консулят, типу, і напроти, типу, такий сквер, де зупинка трамвайна і так далі. Там стоять лавки.
Ну, чуть-чуть дальше. Ну, на.
Поняв, типу, там зараз стоять такі, типу, лавки.
І.
І весь прикол в тому, що там були такі кончені галімі лавки, поламані і так далі. І ця тітка каже, коротше, типу, ти маєш зробити ті лавки, щоб вони були ахуєнні.
Ага. Угу.
Поняв, типу, все, типу, облаштування дизайну, розумієш?
Ага. Ну, ну.
Який він, бля, ахуєнний, яка ця дівчина, яка ця жіночка, ахуєнний менеджер. Вона сказала п'ятдесят доларів собі обов'язково, а п'ятдесят доларів це були гроші, бля, це був кошт непоганий такий зовсім в там ті часи. Якби, і маєш зробити цю, цю роботу.
Угу.
Розумієш, в чому прикол? Я тобі відповідаю, це кент мені розказував, як Він, блядь, вночі там щось там двадцять першого е, та, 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 та жіночка мала підписати, бабянка, типа, як він хуярив вночі, блядь, копав.
Натяни мені.
Слухай, як він вночі, короче, копав, блядь, е, фундамент під ці лавки, як він розказував, як я ржав, піздець.
Вночі, а що, щоб знайомі не бачили?
Да, щоб, типа, знати, блядь, тому що він двадцять першого там, блядь, числа якогось там, ну, місяця, типа, мав, типа, мала ця тітка, типа, йти на роботу, поняв? А вона там працівниця, блядь, свого галицького райвідділу, ну, того, блядь, району. Вона кожен ранок там піздує, типа, через ту тему на роботу, поняв?
Мгм.
От якраз такі мають бути чиновники, не той хуй польот, що їде, блядь, він собі їде, чуєш, блядь, з Сихова е, до ратуші на рейндж-ровері якомусь і так далі. То він хуй має їхати, блядь, на трамваї десятці, чи який, який там трамвай їде з Сихова?
Понял. Не, не знаю, там двадцять два, двадцять четвертий.
Він має падати, блядь, на Сан... він має падати на Санта-Барбарі і пхнути, блядь, до, в- до Галицького ринку, там виходити і піздувати до ратуші пішки, правда?
Сто пудов, тільки так.
Вот, вот. А якщо він запізнився, то Андрій Іванович його має жухнути, блядь, або там Губер, правильно?
Да, чпокнути, да.
Да, він ахуєв, що собі їде, ще сигнали, мені чмо, я йду собі на електроскутері, блядь, мені чмо ось якісь сигнали, блядь.
Ну чё, блядь, службовець йобаний.
Я завжди їх питаю, я завжди їх питаю, де ти працюєш, блядь, в якому тому, е, не райвідділі, блядь, а як він тому, відділі, блядь, міської ради, поняв, бо мені чепуш там щось маячив, блядь, я там працюю, блядь, я кажу, де ти працюєш, ти, блядь.
Ким?
Поняв, та ні, він не сказав, він поїхав, чмошник їбаний, блядь, поняв, бо ми зразу би написали, блядь, йому куди треба. Коротше, то й таке, розумієте, блядь, люди, які мають мати б, ті менеджери, блядь, управлінці Львова, такі, що і про людей думати, що цей штришок мав, типу, лавку, типу, зробити, розумієш?
Угу. Ну.
Типу, фундамент, каже, лавки гнилі, типу, зроби п'ятдесят доларів дав, поняв?
Угу.
От така, бо це це має поділитись, бо вона просто так на посаді, отак.
Це, це,
Тому вчіться, блядь, і йобані тіктокери, вас вон Паша розбирає знову запчастини, блядь. Якісь того, блядь. Що, всім пока.
Санітарна антенка.